Вітаю усіх, хто завітав на канал Second Shopping, я Ніколь. У цьому відео розглянемо знахідки у різних секонд-хендах і не тільки. Тож запрошую вас до перегляду. Сумка, дивіться, яка начебто невеличка, з перекидним клапаном, але досить вмістка, і вона з натуральної шкіри була на люксі. Ще було дуже багато на касі ось таких косметичок. Я полюбляю, коли вони ось так широко розкриваються, різні кольори. Оце сумка взагалі, бачите, нова, видно, яка там була навіть ціна. Теплий ось такий капелюх. Подивилася я тут на речі, ось такі прозорі взагалі у смужку брючки, нові від Pretty Little Things. Завжди такі речі в них досить незвичні. Ось такий корсет був і брючки, написано Outdoor. Всередині вони утеплені, такі професійні, я думаю, вони навіть не будуть промокати під дощем. Кензо, це в нас толстовка, ось така була, не знаю, вона оригінальна чи ні. Літня сукня, і подивилася серед чоловічого одягу дуже багато брендових речей. Тед Бейкер, поло сорочка була, також поло від Барбар. Частенько можна знайти саме Барбар в чоловічому одязі. На Папіджі це вже літня футболка. І поряд світла футболка від Reebok, вона взагалі нова. Ви знаєте, висіла вона у чоловічому одязі, мені здалося по вирізу горловинці, що це все, все ж таки жіночий одяг. Із теплого одягу, дивіться, яке пальто яскраво-синього кольору, цікавий крій, низ зробили трохи розширений і така плісіровка, наче взагалі це така а, сукня. Без підкладки, взагалі-то вона, воно легеньке, Байвері, гудзики золотисті, це дванадцятий розмір, у складі є віскоза. На мене воно було впритик, взагалі-то маленьке, треба пальто більшого розміру. Ще ось таке пальто було яскраво-рожевого кольору від Armani Jeans. Тут взагалі шикарний склад, сімдесят відсотків це вовна, десять відсотків додали кашеміру, не втрималася, я поміряла, знайшла я саме це пальто і в інтернеті. Гудзики я застібнула, але ж вони, бачите, там тягнуть впритик. На сайті а, побачила я, перепродають п'ять тисяч триста або навіть було двадцять тисяч гривень, ось такі ціни. Це вже зі знижками, я так розумію, і пальто нове, схоже на таке, як в мене, але, бачите, трохи іншої моделі, саме від Armani. Ще від ASOS знайшла я ось таку блузку з коротким рукавом. Дивіться, який незвичний крій.
Мені дуже сподобалась ця футболка, спущений невеличкий рукав, зроблений асиметричний такий попереду запах, ще й затяжки по боках. Вона нова і на сайті знайшла я точно таку саму, але без ціни. Ще від Benetton була ось така безрукавка. Вона за складом з чистої вовни, якраз на мене гарний фіолетовий колір. Тоненька в'язка, я такі речі полюбляю, тим паче такого а, кольору яскравого. Ще була одна безрукавка, але це вже, бачите, горловина тут завищена. Інший вже склад тут шістдесят п'ять відсотків віскози, вовни у складі немає. Не така вона тепла, тобто це на таку, знаєте, вже плюсову погоду. Якщо попередньо можна носити на морози, то цю на морози не дуже, я думаю, поносиш. Ще наступна примірка – це вже літня сукня з віскози, міді довжина, відрізна талія. Знайшла також я в інтернеті точно таку саму. Мені сподобався і крій, і оці кольори на сукні. Наступна сукня також літня, але вона з довгим рукавом. Також вирішила поміряти сімдесят євро, трохи в іншому кольорі, знайшла я ціну в інтернеті, але ця мені вже не так сподобалась. Якась вона начебто забліда і на мене вона велика. Хоча сто відсотків віскоза за складом, але якась віскоза ця ну дуже пом'ята. Багато трапляється ось таких вечірніх суконь. В цей раз була зелена, нова від фірми Сідер. Трапляється частенько. Знайшла я також таку сукню в інтернеті. Ви знаєте, на вішаку взагалі не розгледіти, тому я <laughs> ризикнула і приміряла цю сукню. Взагалі вона мені мала знов-таки, але крій я цей зовсім не оцінила, мені не сподобалось, як вони оце пошили. Навіть свого розміру я таку сукню не купила б. Не мій стиль, хоча вона там по вазі буде досить небагато, тканина легенька. А ось ці чобітки на дівчинку, дивіться, навпаки, які гарненькі, такі під кролика зроблені. Ще були шльопанці жіночі, капелюх літній. Фірмовий новий він був на люксі. Від Fat Face, дивіться, з бірками. Ви знаєте, раніше одяг цього бренду траплявся частіше, і мені дуже подобається тканина, з якої вони шиють свої речі. Це футболка літня, написано взагалі, що це органічна бавовна. Ще дивіться, шкіряна сумка, це вже в іншому магазині, вона без підкладки, але є там різні відділення.
Для мене недолік, що взагалі сумка не закривається. Бачите, тільки оте єдине відділення на застібці. І шкіра така доволі цупка, вона гнеться і мнеться, як то кажуть, від Primark. Ось така авоська була яскрава, помаранчева. Але вона не проста, бачите, вона ще й з підкладкою, щоб нічого там дрібного не повисипалось. Ще я робила в іншому відео примірку, знаєте, так прийшла, що знайшла я а, з теплих речей, це пуловери та джемпери, поприміряла і е, я намагалася знайти потім в Вайкікі речі а, схожі по фасону та по кольорах. Ось цей джемпер, це в секонді, до речі, мені він сподобався, така оригінальна, дивіться, як зроблена горловина. І ось в Вайкікі, дивіться, наприклад, блакитного кольору кардиган був, коли я зайшла, зі знижкою. Перша ціна сімсот, потім за триста сімдесят дев'ять поставили ціну. В принципі, він такий, бачите, сучасний, гарний, але писали люди в коментарях якось, що речі від Вайкікі взагалі-то довго не носяться. Після прання, після носки вони швидко втрачають свій презентабельний вигляд. У секонді, ось бачите, наприклад, натуральна чиста вовна, джемпер фіолетового кольору, за розміром на мене якраз таки не обтягує, навіть трохи великий, вовна не колюча зовсім, тоненька, буде гріти взимку. І скільки б я у Вайкікі не приміряла речей, ви знаєте, з вовни там взагалі нічого мені не траплялось. Ось іще це в секонді, також джемпер від Woolworths, частенько трапляється, я показувала неодноразово, гарний склад, дев'яносто тут вовни, десять кашеміра. Так, тут, бачите, таке поєднали два кольори, я заправила цей джемпер, це не треба було робити, бо так зовсім не гарно. І, наприклад, у Вайкікі, ось дивіться, джемпер світлий, блакитного кольору зі знижками. І у складі поліестер, нейлон і віскоза. Взагалі вовною тут і не пахне. Зі знижкою такий джемпер коштує п'ятсот гривень. Ну, за п'ятсот гривень в секонді навіть ніякий светр, джемпер не купиш, значно все дешевше. Від Єгер, дивіться, ще тоненька в'язка в розмірі М, знов-таки сто відсотків вовна. Бачите, наскільки тоненька, вона навіть просвічується. На мене, звісно, бачите, обтянула, маловата. Але такий буде джемпер ще дешевший, ніж попередній, бо дуже тоненька в'язка. На наші зими, до речі, це якраз те, що треба. Із світлого п'ятсот сімдесят дев'ять гривень. Це у Вайкікі ось такий светр.
Модель мені ця насправді подобається, комірець є, розрізи по боках, такий на випуск цей светр, але ж не за такою ціною, як на мене. І ще в секонді була літня футболка від John Lewis, улюблений мій також бренд, такий, знаєте, морський стиль, смужечка моя улюблена, знов-таки сто відсотків органічна бавовна. Органічну бавовну, до речі, у Вайкікі я жодного разу не зустрічала. Футболка якраз на мене, вона не обтягує, мені дуже сподобалась. І натрапила на своє архівне відео. Тут, дивіться, багато зараз буде брендових речей, вони на знижках у Т К Максі. Бачите, Calvin Klein Jeans, це велика сумка від Polo Ralph Lauren, шістдесят чотири євро коштує на знижках. Взагалі-то це не шкіра, а тканева сумка, пильник на місці. І думаю, що ця тканина не буде промокати. Від Polo Ralph Lauren ще була а, значно менша сумочка, також із схожого матеріалу за сорок євро, початкова ціна сто дев'ятнадцять євро. Шкіряні, звісно, будуть значно дорожчі. Ось шльопанці від Cavalli, вони без знижки двадцять п'ять євро коштують. Ще серед взуття були ось такі Geox босоніжки на високих підборах за сорок євро, ціна перша також більше ста євро. Літні босоніжки за сорок євро, це також Geox, розмір сорок. Не приміряла, бо вони на мене будуть великі. Від Adidas також фірмові босоніжки за двадцять п'ять євро продаються. Взуття від Love Moschino за вісімдесят євро, початкову ціну тут не видно, на жаль. Ось ці шльопанці мені сподобались, двадцять п'ять євро. Дивіться, які вони яскраві і веселенькі. Ще одні ось ці також цікаві. За тридцять вісім євро зроблені в Іспанії. Перша ціна також більше ста євро. Натуральна шкіра написана, дивіться, які масивні ланцюги. Але шльопанці не дуже важкі. Ціна двадцять євро. Кросівки від Lacoste, ось такі яскраві вони, різнокольорові. Цікаво зроблені, таке взуття мені взагалі-то подобається. Ціна сімдесят євро, перша ціна сто двадцять. Такі у секонді я в нас взагалі-то не зустрічала. Ще літнє взуття за сорок п'ять євро. Це Марко Тозі. За п'ятдесят євро ось такі босоніжки.
Брендове взуття, яке відоме, взагалі-то коштує дорожче, ніж ось такі не дуже відомі марки. Ось ці височезні від Карла Лагерфельда на червоних знижках. Дивіться, цінник вказано вісімдесят євро. Одяг я взагалі-то не знімала, тільки на виході вже побачила, висів ось цей жакет жіночий м'ятного кольору від Томі сорок вісім євро, це вже не перша знижка. Ось таке відео в мене сьогодні вийшло. Дякую, що додивились його до кінця. Якщо сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі у підтримку каналу. Вдячна всім, хто мене підтримує. Бажаю вам гарних знахідок, цікавого шопінгу, мирного неба. До наступного відео. Всім пока!